В період часу з 26 вересня по 2 жовтня працівники поліції Шепетівського району задокументували 597 адміністративних правопорушень. З них за керування транспортним засобом у стані сп'яніння – 11, за вчинення хуліганських дій – 5, за вчинення насильства в сім'ї – 9, за розпиття спиртних напоїв у громадських місцях – 78, за порушення правил дорожнього руху – 303, за вчинення дрібної крадіжки – 1. У деяких містах нашого району, у місті Шепетівка зокрема, запрацював новий вид сервісу – оренда електросамокатів. Поліція нагадує, що під час руху на даному пристрої слід звертати увагу на дорожні знаки та світлофори, одягати шолом та інші захисні елементи, користуватися світловідбиваючими елементами, обирати оптимальну швидкість, слідкувати за дорожнім покриттям, дотримуватися дистанції та інтервалу та не розмовляти по телефону. Також після використання орендованим електросамокатом радимо припарковувати його у безпечне місце, аби він не перешкоджав іншим учасникам дорожнього руху. Якщо ви потрапили у ДТП за участю електросамоката, дотримуйтесь порядку дій, як у разі аварії з іншими видами транспорту.